Відеоогляд, презентація одностороннього пристінного стелажа, виробник Модерн. Огляд для покупців потенційних, яких немає можливості приїхати на склад і подивитися вживу. Тому робимо детальний відеоогляд. Стелаж, ось саме ця секція в одному екземплярі. Візуально помили. Є нюансики тут тільки на подіумі, а так в загальному полиці цілі, пофарбовані в рідну заводську фарбу. Значить так, висота по стійку у нас два тридцять вісім. Загальна висота по верхній банер два п'ятдесят. Нижній подіум глибиною п'ятдесят сантиметрів. Полиця з огороджувачами підходить для будь-яких товарів, також дуже актуально для печива. сорок сантиметрів глибина наступної полиці. Далі полиця глибиною тридцять сантиметрів. Ці полички ставляться під кутом нахилу та прямо. Так, далі йде ось така комбінована полиця із ось цією верхньою приспособою. Це така східинка для виставки всіляких коробочок, також печиво дуже актуально виставляти. Її можна по потребі зняти і залишити тільки нижню звичайну полицю. Так, далі ось така поличка йде. Тобто ці полички у нас, які йдуть загнуті, ось глибина їх десять сантиметрів. Тут глибина дванадцять, одинадцять з половиною. І далі східці пішли по десять сантиметрів глибиною для коробочок. Плюс банер. На банер можна наклеїти свій логотип. Це скотч, він знімається легко. Модернівська одна окремо стояча секція.